Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, зараз у Печерському районному суді міста Києва, сумнозвісному Печерському районному суді, який був оплотом банди Януковича, сьогодні цей суд продовжує фальсифікувати кримінальні справи, переслідувати українських патріотів уже в інтересах нової влади. Сьогодні на лаві підсудних по сфальсифікованому, наголошую, по сфальсифікованому, абсолютно необґрунтованому звинуваченню перебуває Богдан Тицький, молодий 20-літній хлопець, учасник Революції Гідності на Майдані, був поранений на Грушевського, потім 8 місяців у Пісках воював на фронті, захищаючи нашу рідну країну. Зараз йому позбавляють можливості надати йому медичну допомогу, хоча у хлопця у трьох місцях зламана рука. Зараз його обвинувачують у тому, що він начебто був учасник заворушень подій під Верховною Радою, хоча жодних доказів з цього приводу немає. Мій колега, народний депутат Ігор Мосійчук, який приїхав до Печерського районного суду для того, щоб вимагати надання медичної допомоги Богдану Тицькому, на нього було здійснено напад "Беркутом" і застосовано фізичну силу до народного депутата. В які часи ми повернулися? В які часи ми повернулися? Я дивлюся на цю картинку сьогодні, і це мені нагадує найгірші, найжахливіші часи реакції банди Януковича, коли підсудним політв'язням не надавали допомоги, позбавляли можливості лікарів добратися до них. Тому, користуючись нагодою, я звертаюсь до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Шановний Арсене Борисовичу, будь ласка, дайте доручення чи команду, можливість лікарям надати медичну допомогу Богдану Тицькому, який зараз перебуває у Печерському районному суді вкрай важкому стані. Дайте можливість надати цю допомогу і прошу, вимагаю об'єктивного, справедливого розслідування звинувачень, висунутих проти Богдана Тицького та інших громадян України. Лише об'єктивне розслідування. Ми вимагаємо припинити фальсифікації, надумані звинувачення, необґрунтовані переслідування. Так, як це було за часів Януковича, ми вимагаємо, щоб сьогодні нова влада, нинішня влада не робила те, що робив Янукович. Надайте допомогу Богдану Тицькому, припиніть вчиняти напади на опозиційних народних депутатів, припиніть переслідувати опозиційних політиків і громадських діячів. Інакше погано закінчите, я вас попереджаю. Слава Україні!